Олександрійські інспектори ДАІ оперативно спіймали крадіїв мопедів. Про крадіжку мопедів ще минулого тижня до чергової частини міського відділу міліції повідомили самі городяни, які стали жертвами зловмисників. Вони розповіли, що якісь невідомі особи викрадають їхні мопеди прямо з автомобільної стоянки на одному з центральних проспектів міста. До пошуків крадіїв задіяли працівників Олександрійського відділення Державтоінспекції. Невдовзі інспектори ДАІ, старші лейтенанти міліції Андрій Кисіль, Роман Терентьєв та Сергій Зебницький, наглядаючи за дорожнім рухом в Олександрії, помітили у транспортному потоці один із викрадених мопедів. Інспектори зупинили мопед і з'ясували, що ним керував місцевий мешканець. На місце події негайно викликали слідчо-оперативну групу. Під час зовнішнього огляду правоохоронці знайшли у кишені затриманого водія мопеду подрібнену речовину, яка нагадувала коноплі. Затриманий пояснив, що зберігав її для власного вживання. Правоохоронці запідозрили, що саме цей чоловік міг бути причетний до крадіжок мопедів з автомобільної стоянки. Мопеди правоохоронці знайшли та повернули їхнім власникам. Інформацію про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі триває слідство.